Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ківки для зимової риболовлі, особливості снасті та поради щодо вибору. Так що буде цікаво, поїхали, друзі. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити свої царські лайки. Любителі літньої риболовлі вважають зимове пристосування для цього заняття надто непривабливими для та примітивними. Але досить часто ці, на перший погляд, негарні, грубі вироби показують непоганий результат і приносять рибалці гідний улов. Однією з таких снастей є кивок для зимньої риболовлі. Вибір відіграє важливу роль в процесі лову риби, оскільки він повідомляє рибалці про клювання. Якщо влітку риба активна і клює зразу відразу видно, то взимку вона не так різко реагує на наживку. Тому вибирати потрібно ретельно, звертати увагу на його чутливість. Найчастіше чоловіки застосовують наживку як мотиль або опариш, щоб зловити рибу, але існує ще один спосіб, у якому рибалка використовує блешню. Блешню для гри з рибою. У цьому випадку ківок має бути не тільки чутливим, але й еластичним для кращого руху снасті у воді. Основні види ківків. Якщо ви новачок і бажаєте порибалити взимку, спочатку вам необхідно розібратися, який вид ківка вибрати. Різноманітність цих снастей вражає як недосвідчених рибалок, так і чоловіків з величезним досвідом риболовлі. Здебільшого люди використовують прості традиційні вибори, звичайні для кожного з нас. Перед покупкою ківка важливо звернути увагу на умови, місце риболовлі, тому розрізняються такі основні види ківків. Перша – це жорсткість. Якщо вибирати занадто жорсткий виріб, він може і не просигналізувати рибалку про клювання. При лові на блешню кивок з дуже жорсткого матеріалу не годиться, адже у воді снасть рухатиметься неприродньо, занадто різко. А така поведінка лише налякає обережну рибу. Те саме можна сказати і про надто м'який виріб. Навіть легка пориви вітру або сильна гра снасті приведуть рибалку в замішательство. Він просто може не побачити клювання. Тому необхідно звернути увагу на снасть середньої жорсткості, які впевнено тримаються на воді та змінять своє становище найменші спроби риб захоплювати наживку. Друге – це за матеріалом. Існує кілька матеріалів для виготовлення ківків. Це лавсан, який набув популярності серед рибалок останнім часом, метал, краще нержавіюча сталь, силікон, гума, вуглепластик, кабаняча шерсть. Металеві будуть хорошо себе реагувати на клювання, спокійно почуватися при поривах вітру.
зниженій температури, але вони відіграють велику роль при перевезенні, ну і чи там зацепив, зразу буде деформація. Якщо брати до уваги цінову політику, то можна вибирати недорогі кивки для зимової риболовлі з силікону, тому що матеріали зарекомендували себе з позитивного боку та прослужать не один рік своєму господарю. Кивки з гуми коштують дешевше, але вони чутливі і дуже незначні при зниженій температурі. Вибору холодну пору може потріскатися. Углепластик став відомим нещодавно. Снасть цього матеріалу відрізняється міцністю, чутливістю, ну і в свою чергу високою вартістю. І ще один варіант кивків – це кабаняча шерсть. Виріб відомий кожному рибалці. Від чудового, він чудово справляється зі своїми обов'язками, але прослужить дуже малий час. Може пару рибалок, може сезон максимум. Ну і третій варіант – це за довжиною. Стандартною довжиною кивка вважають від трьох до дванадцяти сантиметрів, але все залежить від способу та методу риболовлі. Дуже довгі варіанти дозволяють закидати снасть і маневрувати нею на довгій дистанції, але при цьому рибалці важко утримувати свою увагу на клюванні та блешні. Снасті такої довжини не переносять сильного вітру. Короткі вироби дозволяють ловити дрібну рибу на короткій відстані від місця знаходження рибалки. Ними складніше використовувати маневреними наживками, тому досвідчені рибалки радять кивок на зимову вудку купити різної довжини для різних ситуацій. І четвертий, останній варіант – це за пружністю. Залежно від ваги, снасть та приманки потрібно підібрати такий матеріал, який не спочатку опускатиметься в воду з вантажем, а плавно триматиметься і ковзатись по ній. Якщо ви визначилися з вибором відповідного виробу, варто ще виділити основну вимоги до кивків для зимової риболовлі. Це середня чутливість, міцність матеріалу для довгої служби, стійкості до погодних умов, особливо перепадів температури та вітру, відповідність ваги та жорсткості снасті, цілі та способи риболовлі. Він повинен просто і легко кріпитися до вудочки, щоб у разі деформування його можна було швидко замінити. Ну і, друзі, придбати кивки можна у будь-якому магазині для рибалки та на площадках в інтернеті, також на базарах вашого міста. Я думаю, що ви сто відсотків там знайдете все, що вам потрібно. Даю вам гарантію. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте нам свої царські лайки. Побачимось на риболовлі.